Легенькі дитячі светрики від бренду Lupilu, усього сто п'ять гривень за один светрик. У лоті їх буде двадцять одна штучка. І ціна такого лоту дві тисячі двісті гривень. Будуть як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось такі гарні бордові з ведмедиком, з вушками такими об'ємними, з короною. Вони йдуть всі такі, наче в'язані, такі манжетики, також резиночка понизу. Ось такі гарнюсінькі. Зараз подивимося їхній склад. Буде як упаковочка, так і без. Склад у нас сто відсотків катончик. Ось такі розміри тут вісімдесят шість, дев'яносто два, чотири одинички, дев'яносто вісім, сто чотири, сім одиниць, сто десять, сто шістнадцять, шість одиничок і сто двадцять два, сто двадцять вісім, чотири одинички. Далі будуть ось такі гарні сіренькі для хлопчиків з динозавриками. Також тут такі декоровані гудзички, воно розщібається, можна гарно, е, знімати його за потреби. Ось такі манжетики і резиночка, гарний такий малюночок, дітки таке люблять. Ось такі гарні полосаті рожеві для дівчаток. Гарні такі смарагдові і для хлопців, і для дівчат. Ось такі в'язані йдуть вони. Також з манжетиками, гарна горловиночка. По складу у нас тут також сто відсотків котон майже всюди. Далі, ось такі гарні з динозавриком, з паєтками, вони, бачите, різнокольорові такі. Також з манжетиками. Ось такі легенькі светрики на осінь. Такий буде. Ось такий гарний для дівчаток з сердечком, з різними квіточками такими гарними. Ще один ось такий рожевенький. Далі червоний з написом Love. Також з паєтками гарними, такими блистючими. І такі гарні задекоровані манжетики з блискітками, горловиночка і резиночка понизу. Ось такі гарні светрики. Далі полосаті ось такі лимонні з синім для хлопчиків такого плану. І такі самі сині з біленьким. У нас виходить сто п'ять гривень за один светрик, у лоті двадцять один, дві тисячі двісті гривень коштує цей лот. Забирайте у наших менеджерів.